Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Ведмедиця в ранню днину дала синові корзину. Принеси но, любий сину, на обід сім'ї малини. Тільки ж ти дивись, Михасю, щоб малина донеслася. Назбирав малий Михась повний кошик малини. Дуже-дуже постарався і приніс аж половину. Малина така смачна, та ще і цілюща. Тож сьогодні ми з вами будемо робити ягодку малини. Для роботи нам потрібен аркуш паперу квадратної форми, клей, ножиці, зелений і червоний папір. Беремо шаблон, обводимо його і вирізаємо 10 червоних кружечків. Наклеюємо 4 кружечки, так, щоб вони трішечки заходили один на одного. Робимо другий рядочок. Тут у нас 3 кружечки. У третьому рядку буде 2 кружечки. А у четвертому рядку буде тільки один кружечок. Вирізаємо 3 зелених овали. Це будуть листочки. Приклеюємо листочки ось так. Наша малинка готова. А яка малинка вийшла у тебе? До побачення!